Позор. Стидоба. Та тобі взагалі не можна ніде слова давати.
Та нормально я тост сказав.
Нормальний тост? Привітати маленьку новонароджену дитину, побажати щастя, здоров'я і прожити ще раз так.
Я такий тост завжди своєму дідові кажу.
Взагалі якісь не хрестини, а чорті що. Як можна було дитину назвати Мустафа?
Так назвали в честь тата.
Та ж тата звати Андрій.
Чоловік Андрій, а назвали в честь тата.
А. Все рівно, хрестини ужас. Кухня ніяка, горілка тепла, холодець взагалі гімно.
Там просто над тарілками невдало памперс розірвався. Я думав, ти замітиш.
А чо ти мені нічого не сказав?
Та я бачу, твоя мама так їсть, думаю, що ти жири. <laughs>
Моя мама? А ти свою тьотю Святу бачив? Прийшла на хрестини. До речі, тьотя Галя куди так швидко поїхала?
На Одесу.
В неї ще є родина в Одесі?
Ні, хтось дав їй на Одесу, і вона від'їхала.
А, ясно. До речі, Володя, в мене для тебе є один сюрприз. В нас скоро теж будуть хрестини.
О. Хлопчик.
Так.
Назвемо в честь тата. Буде Володимир Володимирович.
Карім Володимирович. Але прізвище буде твоє.
Слухай ти, де ти шлях?
Ти не